Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці записуємо задачі коротко у вигляді таблиці. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Граємо в гру. Невідоме число зменшила на 6 одиниць і отримала 3. Яке число я задумала? Правильно, це число 9. Хвилинка каліграфії. Пропишіть каліграфічно 9 і 99 через клітинку до кінця рядка. Зверніть увагу, 9 – це одноцифрове число, 99 – двоцифрове. Для запису цих чисел ми використовуємо цифру 9. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 69. Формуємо вміння розв'язувати задачі та записувати короткий запис у вигляді таблиці. Бабуся зв'язала 7 пучків моркви по 5 морквин у пучку. Скільки всього морквин взяла бабуся для пучків? Що є шукане число в задачі? Скільки всього морквин? Слово «всього» нам вказує, що це задача на знаходження суми. І нещодавно ми з вами такі задачі записували короткий запис по 5 морквин взяти 7 разів. По 5 морквин взяти 7 разів, тобто доданок 5 повторюється 7 разів. Але ми знаємо, що дію додавання ми заміняємо дією множення, тому ми знаємо, що нам потрібно 5 помножити на 7. Це є розв'язання цієї задачі. А ось інші учні записали цю задачу в таблицю. Зверніть увагу, ключові слова знаходяться в горизонтальній площині. У першій колонці це морквин в одному пучку, друга колоночка – кількість пучків і третя – усього морквин. Нам відомо, що в одному пучку було 5 морквин. Кількість таких пучків, які зв'язала бабуся, 7. І шукане число, скільки всього морквин.
Число морквин в одному пучку відповідає першому множнику, а кількість пучків – другому множнику, а кількість усіх морквин – добутку. То, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно 5 помножити на 7, і це дорівнює 35 морквин. Ми цю задачу зараз розв'язали арифметичним способом. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 69. Формуємо вміння розв'язувати задачі та записувати їх коротко у вигляді таблиці. Це завдання номер 2. Ми скористаємось опорною схемою, яка є у підручнику. Школярі посадили 4 ряди дерев, по 7 дерев у кожному ряді. Скільки всього дерев посадили школярі? Записуємо в зошит задача, працюємо разом. Зверніть увагу, в схемі опорі, яка є у підручнику, ключові слова знаходяться у верхньому рядку таблиці, що розкривають ситуацію задачі. Давайте ми з вами зараз напишемо ці ключові слова. В одному ряду, кількість рядів і всього дерев. А тепер спробуємо побудувати таблицю. У нас в таблиці є три стовпчики, три колонки. Зверніть увагу. В одному ряді кількість рядів і всього дерев. Скільки дерев у кожному рядку? У кожному рядку 7 дерев. Або ми можемо сказати, в одному ряді 7 дерев. Це, діти, перший множник. А скільки школярі посадили рядків? Або кількість рядків? 4 ряди. Це є другий множник. А скільки всього дерев посадили школярі? А це є шукане число, нам потрібно знайти. Щоб розв'язати цю задачу, записуємо розв'язання, ми розуміємо, нам потрібно знайти добуток чисел. 7 помножити на 4. І це дорівнює, правильно, 28 дерев. Записуємо відповідь. Усього 28 дерев.
Продовжуємо формувати вміння розв'язувати задачі та записувати їх коротко у вигляді таблиці. Це задача друга. Школярі посадили 4 ряди дерев, порівну в кожному ряді. Скільки дерев в одному ряді, якщо всього школярі посадили 28 дерев? Записуємо цю задачу в зошит, працюємо разом. Виділяємо ключові слова. Ключові слова в цій задачі будуть такі ж, як і в попередній задачі. В одному ряді кількість рядів і всього дерев. А тепер креслимо з вами таблицю. Наша таблиця складається з двох рядків. В першому рядку ми записали ключові слова, в другому рядку ми будемо записувати числові дані. Наша таблиця складається з трьох стовпчиків. У першому стовпчику, в одному ряді, в другому кількість рядів і в третьому всього дерев. Нашу таблицю доповнюємо числовими даними. Чи відомо, скільки посадили рядків? Дійсно, школярі посадили 4 ряди дерев. Нам відомо. То 4 ми запишемо там, де кількість рядків. 4 ряди. А чи відомо, скільки школярі посадили дерев? Так, дійсно, нам відомо. Всього школярі посадили 28 дерев. 28 – це числове дане, я записую там, де всього дерев 28. Зверніть увагу, 28 – це є добуток чисел. 4 – це другий множник. А що є у нас шукане число в задачі? Скільки дерев в одному ряді? Ось що нам потрібно знайти. І це невідомий перший множник. Як нам знайти невідомий множник? Правильно, треба добуток поділити на відомий множник. Записуємо розв'язання задачі. І нам потрібно 28 поділити на 4. Це дорівнює, правильно, 7 дерев. Ми з вами дали відповідь на питання задачі, скільки дерев в одному ряді. Записуємо відповідь. 7 дерев в одному ряді. Зверніть увагу, ми зараз з вами розв'язали обернену задачу до попередньої, до першої задачі.
Формуємо вміння розв'язувати задачі та записувати коротко у вигляді таблиці. Це третя задача. Школярі посадили 28 дерев, по 7 дерев у кожному ряді. Скільки рядів дерев посадили школярі? Працюємо разом, записуємо задачу в зошит. Нам потрібно тепер скласти таблицю. Виділяємо ключові слова. В цій задачі ключові слова будуть подібні до попередньої задачі. В одному ряду дерев кількість рядів і усього дерев. А тепер креслимо ми з вами таблицю. Таблиця у нас складається з двох рядків. У першому рядку ми записали з вами ключові слова. У другому рядку ми будемо записувати числові дані. Наша таблиця складається з трьох стовпчиків. У першому стовпчику скільки дерев в одному ряді, в другому стовпчику це кількість рядів, і в третьому стовпчику скільки усього дерев. Нашій задачі відомо, що в одному ряді садили школярі по 7 дерев. Значить, числове дане 7 ми запишемо у перший стовпчик. 7 дерев – це стільки дерев у одному ряду. Також нам відомо число 28, а це стільки школярі посадили всього дерев. Записуємо третій стовпчик. Зверніть увагу, 28 – це добуток, а 7 – це перший множник. Що є шукане число? Скільки рядів дерев посадили школярі? Тобто ми будемо шукати кількість рядів. Це є шукане число і це невідомий другий множник. А як нам потрібно знайти невідомий множник? Добуток поділити на відомий множник. Записуємо розв'язання. Ми можемо скласти вираз 28 поділити на 7. І це дорівнює 4 ряди. Записуємо відповідь. Відповідь: 4 ряди дерев посадили школярі. Зверніть увагу, ця третя задача також є оберненою задачею до першої. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи.
Удосконалюємо вміння розв'язувати рівняння двома способами. Це на основі властивостей рівностей, а також знаходження невідомого компонента арифметичної дії. Записуємо зошит 6 помножити на p дорівнює 54. Це просте рівняння. Ліва частина рівняння представлена у вигляді добутку чисел 6 помножити на p. Права частина у вигляді числа. Нам потрібно число 54 замінити добутком чисел, де множник, перший множник, буде дорівнювати 6. Поміркуйте, 54 – це 6 і, правильно, і 9. Записуємо рівняння в зошит. 6 помножити на p дорівнює 6 помножити на 9. Порівнюємо частини. Перший множник однаковий 6. Між частинами стоїть знак рівності. Значить, і другий множник також повинен бути однаковий. Тобто p дорівнює 9. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 6 помножити на 9 дорівнює 54. 6 помножити на 9 – 54 дорівнює 54. Ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Записуємо відповідь. P дорівнює 9. А поділити різниця чисел 32 і 28 дорівнює 4. Це ускладнене рівняння, адже є числовий вираз 32 відняти 28. Спочатку треба порахувати числовий вираз. Різниця дорівнює 4. А поділити на 4 дорівнює 4. Ми отримали просте рівняння, де А ділене, 4 дільник і 4 – це є частка. Щоб знайти ділене, нам потрібно частку помножити на дільник. А дорівнює 4 помножити на 4. А дорівнює 16. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 16 поділити на різницю чисел 32 і 28 і дорівнює 4. Обчислюємо значення різниці. 32 відняти 28 дорівнює 4.
А 16 поділити на 4 – 4. 4 дорівнює 4. Ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Записуємо відповідь. А дорівнює 16. 8 додати К дорівнює 12. Це просте рівняння. Це рівняння ми будемо розв'язувати на основі властивостей рівностей. У лівій частині у нас вираз 8 додати К. 8 – це перший доданок, К – другий доданок. У правій частині число 12. Нам число треба 12 записати у вигляді суми чисел, де перший доданок буде дорівнювати 8. Міркуємо: 12 – це 8 і, правильно, 4. 8 додати К дорівнює 8 додати 4. Порівнюємо вирази. У першому виразі вираз на додавання і другий вираз також на додавання. Перший доданок 8, у другому виразі також доданок 8. Якщо доданки однакові і стоїть між виразом знак рівності, ми можемо зробити, що й другий доданок також буде однаковий, тобто К дорівнює 4. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 8 додати 4 дорівнює 12. 8 додати 4 – 12, а 12 дорівнює 12. Ми отримали істинне твердження. Можемо зробити висновок, що рівняння ми розв'язали правильно. Записуємо відповідь. К дорівнює 4. П помножити на 9 дорівнює 91 відняти 19. Це ускладнене рівняння, яке після знака рівності має числовий вираз. Спочатку ми обчислюємо числовий вираз. Нам потрібно 91 відняти 19. Дорівнює 72. Правильно. P помножити на 9 дорівнює 72. Ми отримали просте рівняння, де P перший множник, 9 другий множник, 72 добуток. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. P дорівнює 72 поділити на 9. P дорівнює 8. Це є розв'язок рівняння, його ми підкреслюємо. Робимо перевірку. 8 помножити на 9 дорівнює 91 відняти 19. 8 помножити на 9 72, а 91 відняти 19 також 72. 72 дорівнює 72. Ми отримали істинне твердження. Значить, робимо висновок, що рівняння розв'язали правильно. Записуємо відповідь. P дорівнює 8. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і самостійно розв'яжи рівняння. 12 поділити на n дорівнює 4. Це просте рівняння, розв'яжи його на основі властивостей рівностей. А друге рівняння, різниця чисел 100 і 64 поділити на m дорівнює 6. А це ускладнене рівняння. Застосуй спосіб знаходження невідомого компонента арифметичної дії. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми формували вміння записувати задачу коротко у вигляді таблиці. Також удосконалювали вміння розв'язувати рівняння способом знаходження невідомого компонента арифметичної дії та способом розв'язування на основі властивостей рівностей. Оберіть відповідну цеглинку Лего та намалюйте в зошиті. Не забудь розфарбувати. Урок завершено. Дякую за роботу.